Лещенко хотів порішати. Усім вітання, шановні друзі. Слів немає. Лещенко, виявляється, літав, оцей двожопний глист, літав в Америку, його взяв його хазяїн Єрмак для того, щоб зустрітися, оця делегація, псевдоделегація літала в Америку, щоб порішати, зустрітися з конгресменами, зустрітися з американцями та з Трампом. Ви собі уявляєте, Єрмак хер да ніхіра, блін, хто його там хотів бачити, що він просто формально він є в секретаріаті президентства працює, він голова там, да? І, значить, такий же мав з ним зустрітися <laughs> зі сторони Америки, про що вони мали говорити, я не розумію. Ну, це просто дурдом. А тут ще й Лещенко полетів, ота тварюка двожопна, яка, пам'ятаєте, в свій час, коли Трамп тоді був, балотувався в президента попередній раз, він з Манафортом, оця вся ситуація була, пригадуєте це все? Ось, і він викрикав на цілий світ, розказував, що про взятки, буцімто підкупи і все остальне Манафорта та Трампа. І він заявляв, що я один єдиний, котрий заб'ю цвях в політичний гріб Трампа, щось типу того. І тепер Лещенко прилітає в Америку поговорить, договориться. Ви собі уявляєте цинізм і дискредитацію української влади як такої? Її немає, але ну, все рівно інституції взагалі полетів Лещенко. Хто він, блядь, такий нахер туди літати і щось говорити? Це просто дурдом. А ви говорите про якусь Україну, про якусь перемогу в Україні. Це народ, не сидіть коло того зеленого марафону, не жуйте ті бублики з чайком, не попивайте і не плескайте в ладоші, тішитеся Богом даний, Богом даний. Та ви думаєте, що Україні скоро піздець. Ви уявляєте це? А ви сидите і хлопаєте в ладоші, як говорять наші кацапи. Ну це просто дурном. Завтра випущу нове відео. До речі, є цікаве відео та роздуми про Укрзалізницю та квитки, що траплялося і що сталося, і хто був причетний до дефіциту квитків, хоча вони були в наявності, та корупційна складова деякого такого уважно, клікухи дід, який курірував ці всі квитки по Укрзалізниці, і хто його прикривав насправді. Так що слідкуйте за мною, ставте вподобайку, підписуйтеся, щоб нас оці орки не блокували.